Сегодня снимаем видео. Представьте, зашел-то какой-то чел, взял и кирки алмазні десь нашел, а ми в нього вибили.
Да, представте, ще дві штуки. Алмазні зачаровані. Я вам кажу, ми не брешемо.
Багато хто береше, особливо Фірамір. А ми так собі стараємося якби.
Ні, ми реально не ми реально знайшли. Ну тепер ми вже більш не будемо, бо вдруг нас уб'ють і з нас випадуть вещи. Ми такого не хочемо, скажи.
Угу, на тобі. <laughs>
Не бий. Подожди, я зараз собі виключу от. Подождіть секундочку, я зараз прийду.
Хороша кірочка. Да-да-да-да-дам, да-да-дам. Сейчас він там. Сейчас піду його валить. Валить. Можна брати вещи? На тобі. От говно. Даня, ти вбив!
Ти.
Вещи не забирав, не бійся.
Ей! Мої вещи!
Я нечайно. Це не я. Це верстак ти завалив.
І, кстати, я ще зелько вибив з відьми. Скажи.
Да. Так собі фігня відьма. Що? На тобі.
Ні, ми реально не брали в МКП.
В МКП? О, в МКП фігня. Ми сейчас і так не сидимо в МКП, тільки карти дивимося.
Я зараз гуляю в МКП.
Де?
Да?
Не знаю, що ти в МКП, ти здох. Ти де вообще? Ти сейчас в МКП чи в мультиплеєрі?
Я зараз в МКП.
Реально?
Да. Тільки реально, я не читер.
Фігня читери, читери тільки там леві ті чувачки.
Бляха, надо ще одну кровать.
Ну да, реально, иногда, коли там на своїх серваках, то доходить момент.
Короче, дивіться, ми зараз уб'ємо овечку і зробимо кровать і прийдемо.
У мене є вже одна овечка завалив.
Ну, осталося дві овечки залить. Ну, короче, пауза. Ні, я тільки що прям виключив паузу.
Спали чуть-чуть.
Короче, ми знайшли кровать. От вона була аж там десь овечки, десь там. Короче, десь там були. Ти де?
Ну тихо я.
Короче, у мене текстури не прогружають.
На тобі. Тепер перегружайся.
Пошел в шахту. А факели надо.
А де? Пішли в шахту.
Зараз. Добувай дерево.
У мене є дерево.
А уголь нам. Нам же надо уголь. Чуєш? Нам уголь надо.
Куди коробка? Куди?
Так. Серії. Чим серії будуть виходити по одна, по дві в день.
Не довгі, до 15 минут, бо нас щось не хоче включатися.
У мене 4 відео не заснялось, тупо їх пропало. Ну, представте собі. Я даже в кінці відео покажу. В кінці відео я покажу вам, що типа мені пише Тут.
Ти де? Я взяв лопату, давайте.
Мені, дивіться, мені, короче, пише, що типа.
Що це таке було?
Короче, я даже не знаю, як це об'яснити. За довге відео щось таке пише там.
Да, до 15 минут максимум, там всякое. Ага.
Подождіть, пауза, я зараз піду поп'ю. Давай на ще три паузи.
Раз, два, три.
Я зараз собі. Короче, привіт. Я знайшов шлемака тільки що. Він мені дає ночное зрение, представте. Ви даже не представляєте, як я офигел. Я такий бачу. Опа, Лучник.
Що це таке?
Убив. Дало ночное зрение. Знаєте, як я офигел? Я реально офигел. Ось о, шлемачок. Такий. А, ну да, ну шлем типа.
Наверно, ми переберемо всю цю пещерку, вона така нормальна вроде би.
Це не пещера.
Ну, шахту.
Це наша шахта.
Ми тут, наверное, зробимо
Домик.
Нормник.
А ну-ка.
Я помню, як ми перший раз грали в Майнкрафт.
Як?
Вдвоєм, помниш?
Як?
Як ми виживали. Ми нас Дуже легко, конечно, грати на планшеті.
Читери.
Там нічого крафтити не треба, там просто якщо треба добути вещики, треба і все.
Я тобі дав права модератора.
Я бачу, що написано було. Я чуть розширяю.
Що?
Чуть розширяю.
Не, ну реально. Я, наверное, даже не буду зараз цією кіркою копати, бо мені неї жалко. А тобі?
Ми все одно її пукаємо.
Ну да. Ну ладно. Може знайдемо алмази, щоб поки ми вже дозачаруємо.
А, кстати, откуда в нас були вещи? Одне в нас те відео, короче, коли перше не заснялося, то це, короче, буде замість першого відео. Відоса. Давай. Буде два проходи в шахту. Я вже другий роблю.
Правильно. Так, де наш верстачок? Я сделаю верстачок.
Ой-ой-ой, як воно копає.
Так.
Чотенько. У мене аж лагає по чуть-чуть.
У мене тоже.
А ну-ка, тут є? Тут, да.
Так, Так. Де заборчик?
Класна 16 версія. У мене є жрачка?
Ай, де заборчик?
Да, я пішов по жару. Чуть собі. На тобі факел, бо вони мені нафіг не надо. Що ти робиш?
Строю, щоб ну, не. Ну, так.
Отут забери. Якщо ми щось, короче, ми вообще засняли перше відео, ми його виклали, хотіли викласти, воно тупо не виклалось. Ми самі вже почали гуляти потім, по чуть-чуть самі почали гуляти. І тако дивимося, вроде там, ой, кажу, вроде, це ж вроде зомбі були з алмазними кірками, да? Бос, да?
Це щось таке було. Але там був ще чувак.
Там було два боса.
Не босса, хороший дуже игрока.
А ні, а, Да, кажу. Ну, їхні імена, вони, напевно, були, їх, напевно, було звати бос.
Ти, в принципі, ваті.
Ой, кажу. По скайпу вони, напевно, були, то їх, то їх було звати бос.
То вони нас якось атакували Там. Ой. Ну, у нас ще так небагато времени осталося.
Серія це буде. Серії в нас не буде не більше 15 минут.
Поки ми не розберемося, що там нам треба.
Да.
Раз, два, три, чотири. Блін,
Це?
як думаю, ця штучка?
М. Так.
Блін.
Я того взяв, що даже. Да-да-да-да, кирку.
Це відео буде не більше 15 минут.
Що це таке? Ну,
Та воно навіть і до 15 не дійде це відео, тому що у нас тоді не викладеться відео. А ви не хочете, я знаю чого, щоб в нас не виклалось відео.
Що за?
Так. Тут же можна копати. Що ти там робиш? Та ну.
Та пару разів уже.
Надоело.
Блін,
Надоело же ця вода. Та капець. Ура.
Так, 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 так.
Завтра буду я снимать один. Наверное, да?
Не знаю.
А, ти завтра в скільки часов на днюху?
А до завтра, завтра я не буду, у мене завтра.
Ти завтра на скільки на днюху?
Ну, вроде бы на 5 там меня пригласила.
На 5 часов?
Да.
Ну так.
А мы еще тренировка на 3.
На 3?
Да.
То ти можеш не піти на тренировку, да?
Не, на тренировку то не треба піти. Я не знаю.
Ну, а може не підеш на тренировку?
Подумай ще.
Ну, ради Ютуба.
Подумай, на. Наверное, не буду, блін.
Не підеш?
Не знаю. Наверное, не піду.
Підеш?
Ні.
Ради Ютуба.
Ну, да. У тебе є багато ще дерева?
У мене ноль.
Капець.
Короче, зараз 7 часов. Ви самі можете ось побачити. Так.
Так, блін,
Мама мені дзвонила, я сам не знаю коли.
Ну, наверное, довго знімати не будемо. Завтра ще додому йти.
Так. Що робить?
Угу.
Марин, поможеш. Так.
Так.
Зараз ніч чи день?
Ніч. А, подожди, сейчас. Закат.
Пішли спати.
Сейчас, подожди. Добудеш вранці дерево. Чувак, відділяй.
А наше нам дерево? Наше нам дерево? Воно ж нам не надо.
Щоб зробити ці двері.
Я вже зробив. Ще одна лишня.
Давай лягай. Ти вже?
Да.
Давай. Наверное, на цьому будемо закінчувати. Быстро.
Та ні.
Сюди. Давай. Ну. <laughs> Ти мене літаєш.
А ти у мене.
Опа.
Та бляха, я взяв.
Що ти хотів кинути? А, я бачу двері.
<laughs> Блін. Наверно, вже коли будемо строїть дом, то він буде з камня.
Ще є сьогодні двері? Ти вже поставив? Блін, так. Якраз. Так, так, так.
Бляха, камінь надо. Ти зробив плитки і я. Де я поставлю? Я поставив. Я одну поставив.
Я тоже одну поставлю. Давай положим в сундук.
Тебе скільки осталось?
Нифига.
Не осталось?
Не одненько осталось, але сундук де?
Скільки в тебе осталось? У мене одне.
У мене теж одненько, на.
Хай тут стоїть.
Я ж придумав.
Що? Якось неудобно ходить, да?
Ти туди пролізеш? Ой, постав туди сундуки.
Тобі точно удобно?
Що ти робиш?
Потолок роблю вище. Бляха, чого я пить раз за разом хочу?
Бухать ти хочеш.
Ні, поки що. Секунда, я зараз піду.
А, сейчас будемо ждать 3 дні. Спорим? Це даже мови немає. Боже. Треба було включити цю штучку.
Там про твого племянника говорить. Короче,
Обрезка.
Я закінчую. Всем пока.
Ми на пару секунд.
Пока.